Моя країна. Це наша країна, яка е, ми родилися, ми жили. Зараз війна, то ми зараз в Америці живемо. Скоро піде війна, ми пі- будемо жити там в Україні як дуже гарно.
І там б- і розвалювали багато дахів і хатів. Я там жила, поки а, не була війна. Це мій флажок моєї країни. Я намалювала борщ, тому що в Україні діти всі їли борщ.
Це є е, де там яблука ростуть, це українське коріння.
А чого серце розбите?
Це війна, і тому в мене розбите серце.
Що для тебе значить Україна?
Сім'я.
Любов.
Дім, сім'я.
Свобода, воля. Україна — це для мене все. То коли перестане війна, то я um, полечу туди.
Ділилася, чого наша славна Україна зажурилася, а ми
Червону Україну підіймемо, а ми нашу славну Україну та й розвеселимо.